Унікальний шедевр української дерев'яної архітектури, зразок козацького бароко, Новомосковський Свято-Троїцький собор чекає на реконструкцію.
Перший етап розпочнеться вже наприкінці серпня та закінчиться у грудні. Про реконструкцію та історичне минуле храму далі у сюжеті.
Будівництво храму розпочалося другого червня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, за декілька днів до знищення Запорізької Січі. Для зведення церкви козаки запросили майстра з Харківської губернії Акима Погребняка. Споруджували собор із вікових дубів, яким було багате узбережжя Самари.
Вот здесь вот, если посмотреть, то выкладывались из толстых бревен, огромных. То есть, э, а здесь вот, если вы посмотрите вот сюда, то вот, вот видно шипы, которыми соединялось это все. Без единого гвоздя, потому что как бы не хотели использовать в строительстве собора те предметы, которыми был распят Христос.
Собор увінчують дев'ять куполів, як дев'ять ангельських чинів. Але з якого боку не глянь, побачити можна тільки вісім. Крім того, як зазначають історики, храм мав не лише релігійне значення.
Казаки, естественно, строили, то есть они не строили не только как э, храмы и соборы, но это были своего рода фортификационные сооружения, потому что под ними проложены ходы. За зданием собора находится колокольня. И вот этот вход был с колокольни, и, по всей видимости, вот где мы сейчас стоим с вами, он, по всей видимости, и проходил в направлении Свято-Николаевского пустынного монастыря.
Багатий собор і на зображення святих. Так ікона Смоленської Божої Матері, як розповідають парафіяни, час від часу плаче. Йдуть люди і щоб вклонитися Самарській Богородиці.
Возле нее, видите, вот орудие страдания, гвозди, вот чаша, кувшин, то есть те предметы, которые использовались во время распятия Господа нашего Иисуса Христа.
Приходять сюди не тільки аби помолитися, а й щоб просто відпочити душею.
Вы знаете, какое-то душевное облегчение, удовлетворение. Вот заходишь в храм и как вроде заходишь в другой мир.
Майже три століття вже простояв цей собор. Останній капітальний ремонт був аж у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, тож не дивно, що зараз він потрібен як ніколи. Три куполи відхилилися від своєї осі майже на метр, дошки зогнили. Влада обіцяє реконструкцію, вона розпочнеться вже у серпні.
Также во время работы сетей будут установлены тепловые насосы, которые будут фактически иметь э, функцию микроклимата и зимой, и летом.
Аби повністю відреставрувати храм, знадобиться два-три роки та близько тридцяти мільйонів гривень. До речі, саме Свято-Троїцький у Новомосковську став прототипом собору з одноіменного роману Олеся Гончара.
Все відійшло. Зостався лише оцей довершений архітектурний витвір, оця симфонія пластики. Ох, і важко ж буде встояти собору. А нащадки ж придуть, спитають колись. Ану, якими ви були? Що здобували, що зруйнували, чим ваш дух трепетав?
Ольга Сидоренко, Павло Загорнян. Деталі.